Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас дві коробки із сайту MAKEUP. Покажу, що замовила цього разу. Це було одне замовлення, його розбили просто на два, тому що одне доставлялося із Є С, а одне із України, просто з різних складів. Тому будемо розпаковувати це як одне замовлення. Покажу вам, що назамовляла, і там буде такий довгоочікуваний мною, вже така моя бажана покупочка. Тому, якщо вам цікаво побачити, що я там назамовляла цього разу, то я вам бажаю приємного перегляду. Почнемо давайте із того, що приїхало мені із України. Тут будуть більше такі, знаєте, розхідні матеріали, товари, які я замовляю регулярно, постійно, ну і щось, звісно ж, також новеньке. А вже в посилочці із Є С, мені здається, трошечки цікавіші будуть товари, тому що принаймні там те, що я сказала, що прям дуже давно хотіла. Так, в цілому моє замовлення дев'ятсот п'ять гривень обійшлося те, що в Україні, і трохи дорожче, ну там типу тисяча сімсот, як мені здається, те, що було із Є С. Запакували все дуже-дуже гарно. І давайте вже почнемо по порядочку. Це шампунь для волосся від L'Oreal Elseve, Цінність трьох глин. Здається, мені, я вже такий пробувала. У мене зараз така, знаєте, геніальна ідея. Я буквально от нещодавно показувала в розпаковці із iHerb, що я замовила собі новенький шампунь від бренду Giovanni, але щось мені так, знаєте, от оце от відчуття, коли шампунь дорогий, і ти ним користуєшся, і відчуття, коли шампунь трошечки більш дешевий, і ти ним користуєшся. Все ж таки є різниця. Я мию своє волосся кожен день. І мені, знаєте, на кожен день дуже шкода, якщо дорогий шампунь. <laughs> Це якась насправді дуже дивна штука. Я, коротше, просто не буду навіть довго щось там розмусолювати. Саме ці шампуні від Elseve мені плюс-мінус подобаються. Для нормального волосся, схильного до жирності, конкретно ця лінія, він виглядає так. Я взяла собі чотириста мілілітрів для того, аби навіть перед зйомкою, да, мені треба вимити волосся, і я не хочу переживати за те, що воно до кінця вечора буде брудне, то воно все рівно, ну, так чи інакше, мені не треба буде виходити на довгий період часу, я все рівно буду там завтра зранку його мити. То можна помити і дешевшим шампунем. Ну, коротше, якась отака от штука. Недорогий дійсно шампунь, але оці от L'Oreal Elseve, вони непогані по своїй якості, тому я, коротше, придбала і вирішила, нехай у мене буде і такий. Далі, наступне – це звичайні розхідні матеріали. По-перше, це вухочистки. Я взяла отакі от зразу дві упаковки, тому що у мене чоловік буквально кожен день чистить ті вуха, і, знаєте, вони у нас розходуються просто дуже-дуже швидко, по триста штук Lady Cotton, отакі от дві пачечки я взяла. І також одразу взяла дві пачки великих отаких от ватних пафів. Ці від Білосніжка я прям дуже люблю. Насправді це дуже зручно, я ними змиваю макіяж, я не використовую зараз практично звичайні спонжі для макіяжу. Ось ці от, що кругленькі у нас, до яких ми всі більш-менш звикли, я вже впродовж кількох років користуюся такими от пафами, і мені набагато зручніше змивати ними макіяж або наносити той самий тонік, наприклад. Коротше, все ось це от діло доглядове для обличчя, використовувати саме їх.
Прикольні штуки, якщо ви ще не пробували, то як альтернатива, як замінник ось цим от звичайним нашим ватним дискам, то має місце бути. І ще із такого менш цікавого це вологі серветки хагісовські. Мені подобаються вони не просто через те, що там це дитячі, да, і я не витираю, вибачте, попку зараз дитині, він все це робить звичайним там туалетним папером сам собі, але вони у побуті дуже зручні. В цілому я колись їх спробувала, коли в мене дитина була маленька, і я підгузок витирала, ну, під підгузком витирала цими хагісами. Так, вони і залишилися моїми великими фаворитами навіть для побутових якихось речей. Тому от прям я їх частенько беру і, до речі, вже не перший раз я вам показувала. І із декоративної косметики я дещо вирішила замовити. По-перше, коли я вже почала робити такі якісь яскраві макіяжики в своєму Інстаграм, для Reels, для TikTok, то я відчуваю вже, яких мені бракує засобів і що можна було докупити. Так як я, в принципі, не хочу купувати для таких цілей, для просто створення макіяжу, який я змиваю там через п'ять хвилин після зйомки відео, не хочу купувати якісь там дорогі продукти, а щось бюджетне можна, в принципі, собі і взяти там разочок, да, для розбавлення виключно там образів і так далі. Цей раз мені не вистачало якогось більш світлішого, аніж просто чорний олівець для очей. Я побачила, боже, як вони оце його запаковують, це якийсь просто кошмар. Я взяла олівчик собі для очей у кольорі, мені здається, сірий, сірий, тра-та-та. Так, колір у нас сірий, і це олівець, який з одного боку, ну, власне кажучи, звичайний олівець, а з іншого боку це така от розтушовуюча губка. Він автоматичний, до речі, бачите, це досить бюджетний такий олівчик, але я вирішила взяти саме його. І з іншого боку, як я вже сказала, така от розтушовуюча губка для того, щоб підтушовувати, можливо, робити розтушовану стрілочку. Коротше, побачимо в одному із макіяжних наступних відео, ми його обов'язково протестуємо. У мене вже є деякі ідеї для створення якогось макіяжу, тестування косметики, яку, яку я придбала нещодавно, тому буде отак. І ще у мене закінчився на роботі олійка, там була не бальзам навіть, а олійка для губ, і я вирішила взяти щось новеньке. А у мене був від Elen Pro, досить подобалася мені та олійка, побачите її в порожніх пляшечках, тому що я з роботи притащила <laughs> її додому для того, аби кинути в порожні пляшечки, обов'язково вам потім показати. А цей раз я взяла від LAMEL ось така от олійка для губ з вітаміном Е. Я сподіваюся, що вона буде, ну, не гірша, принаймні, ніж та, що у мене була. LAMEL, зараз дуже хвалять. Аплікатор ось такий у нас, і не відчуваю взагалі ніякого запаху. А ні, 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 є. В тюбику, до речі, не відчувається на кісточки на цьому аплікаторі. Відчувається приємний такий трошечки фруктовий е, запах. Приємний, ну, на, <laughs> на аромат приємний. А як там на губках, тоді ми вже побачимо, протестуємо з вами разом, можливо, також в наступних відео. І переходимо вже до другої коробки. Знаєте, в мене є така трошечки незрозуміла навіть іноді для мене своєрідність. Я ніколи не можу купити один чи два засоби на сайті. Особливо, якщо от є оцей ліміт на безкоштовну доставку, я обов'язково назамовляю щось, щоб доставка була безкоштовна. Я, звісно ж, відбираю ці речі, товари, косметику. Да? Ну, я не купую те, що мені там не потрібно, взагалі, безтолкові якісь товари, але і все рівно, от яка ось така є у мене, напишіть, будь ласка, чи є у вас таке щось оце дивне з замовленнями в інтернеті, ну не можу я зупинитися і як не замовляю постійно. Перше, Satin Care – це гель для гоління, я завжди беру ось такий, от мені дуже подобається. Цей раз я взяла собі з лавандою. Так от він виглядає, я обожнюю ці гелі для гоління, як на мене, вони ну максимально приємні, як на мене, вони максимально ніжні, у мене жодного разу не було після використання ніякого ні подразнення, нічого такого, тому я от прямо із задоволенням їх купую постійно і користуюся ними. Так само, як і вже моїм фаворитом, я вам показувала раніше, став один гель для душу, щоб ви розуміли, раніше в мене взагалі такого не було. Так, це ось такий от гель для душу від бренду Q плюс A із саліциловою кислотою. двісті п'ятдесят мілілітрів. Я вже його раніше купувала, і я вам у порожніх баночках його показувала, і я сто відсотків говорила про те, що я з задоволенням його повторю знову. У складі саліцилова кислота, яка дуже добре працює на запаленнях, якщо у вас є вони на тілі. У мене зазвичай це на спині відбувається така от якась неприємність, і дуже добре працює на випередження, якщо просто користуватися ним постійно, гарненько очищувати вашу шкіру щоденно на тілі, то і ніяких висипів потім не буде. У нього до того ж дуже приємний запах. Я думала спочатку, що він буде пахнути, запаяно, що він буде пахнути якимось лікарським засобом або ну щось типу таке, да, там косметичним. Ні, він пахне дуже приємно, його взагалі в цілому використовувати максимально приємно, тому що у нього і текстура класна, він піниться дуже добре. Наносити, змивати з вашого тіла максимально приємно. Дуже запав мені в серденько, я от бачите, вже тепер повторюю його знову. Де ще й до того ж, він ще й доглядає за вашою шкірою, а не просто там типу змив бруд, пил якийсь і все. А ще й додаткові отакі от плюшечки, які я назвала. І щось, що я хотіла вже собі придбати давно. Якась у мене є незрозуміла, знову ж таки, ситуація з парфумами. Мені завжди на них шкода коштів. Хоча, з іншого боку, косметику, в принципі, я так не шкодую. Ну, тобто я можу собі дозволити краще придбати якусь палетку тіней, можливо, я навіть не буду користуватися нею кожен день і буду використовувати там раз в місяць кудись на вихід, але мені важко чогось придбавати парфуми. Не знаю я, з чим це пов'язано, але все ж таки я вже е, кілька разів в Брокарді нюхала ці парфуми, і вони мені прям дуже сподобалися, і я їх додавала собі в вибрані, і все думала, я придбаю собі, обов'язково придбаю, придбаю. Коротше, на них була знижка, це Marc Jacobs Daisy Love. тридцять мілілітрів я собі взяла, давайте його разом з вами розпакуємо. Насправді тут дуже красиве пакування. Сам флакончик парфумів максимально класний. Це, ну, скоріш, квітковий, солодкуватий такий аромат. Це те, що я для себе дуже і дуже люблю. Насправді, всі аромати від Marc Jacobs, вони виглядають дуже красиво. Дивіться.
Ну, пляшечка тридцять мілілітрів. Я взяла собі тридцять мілілітрів, да. Блін, <laughs> треба було брати більший. Мені дуже рідко подобаються якісь так прям сильно дуже парфуми, але ось цей от я вже, ну, там нюхала його кілька разів, і мені прям воно, ну, дуже западало в серденько. Я вирішила, що це саме той варіант, що треба, значить, брати. Ну, звісно ж, я нічого не відчуваю, але е, це прям це дуже солодкий, дуже квітково-фруктовий такий аромат. І ви знаєте, що я не вмію описувати дуже гарно якось аромати. Для мене це е, такий приємний, легкий літній компотик, фру-, фруктово-ягідний, да? Із букетом квітів е, весняних, якихось таких, які стоять просто поруч з склянкою цього класного компоту. Просто якщо ви любите щось таке солодке, він не приторний і не шлейфовий, це більш якась така легенька версія, але, ну, як на мене, ну, дуже приємний аромат. Я, коротше, вже прям дуже рада. І, якщо чесно, у мене тепер, я хочу відійти трохи від цієї, от, знаєте, завжди жати собі на парфуми, і хочу придбати собі якусь таку мінімальну колекцію із тих, які мені от прям дуже подобаються. До того ж, у мене є парфуми від Zadig і Voltaire, які у мене вже практично закінчуються, і це те прям попадання в, ну, в яблучко, як говориться, через те, що дуже прям сильно мені подобаються. І є ті, які от я собі там ще принюхую, да, в парфумерних якихось магазинах, і мені хочеться їх мати в своїй колекції, тому планую все ж таки розширювати її і придбати ті аромати, які мені до вподоби, і зробити якісь такі, можливо, навіть і огляди будуть якісь на парфуми. Ну, це максимально щось приємне, і, якщо чесно, від Marc Jacobs мені подобається багато ароматів. Мабуть, що просто у мене от до їхніх нот, до їхніх от компонентів, які вони додають в свої парфумовані водички, то мені прям імпонує це в цілому в бренді, тому і мені подобається більшість із них. У мене, до речі, і в мами є один аромат від Marc Jacobs, він мені також дуже подобається. Коротше, ось таке от у мене поповнення в моїй парфумовній, парфумній, парфумерній, мабуть, отак найправильніше, колекції. Ну і що, власне кажучи, це все. Показала вам моє замовлення із мейкапу. Я сподіваюся, що відео у вас не було таке перенавантажене, лайтове, легеньке, ви приємно провели зі мною ці кілька хвилин вашого дорогоцінного часу. А я вам щиро дякую за перегляд. Підтримайте мене, якщо вам відео сподобалося, репостніть, можливо, десь кудись. А головне, підпишіться, тому що багато глядачів дивляться мої відео без підписки. Підпишіться на цей канал, поставте мені пальчик догори, мені буде максимально приємно, і напишіть якийсь коментар для того, аби підтримати україномовний контент. Це теж дуже і дуже важливо. А на сьогодні це все. Я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!